Ось іду я зараз, друзі, і думаю про те, що ми то із вами по великому рахунку взагалі багато що знаємо. Проте ми так влаштовані, що ми можемо забувати про те, що знаємо. Я й сама на багато років забула, якщо не про психотерапевтичну практику, але щось близько біля того. Тому вирішила сьогодні освіжити вам в пам'яті, можливо, хтось із вас також забувся. Отож, бо, друзі, сама я уроженка міста Миколаїв, але із 10 до 18 років я проживала в селі із дідусем і бабусею. Не люблю я село, не сільська людина, не подобається мені сільська робота, проте ніхто не запитував, потрібно було працювати, вмію я все, і город обробляти, і дрова, і пилять, і колоть, ну, коротше кажучи, все я вмію. І ось в обідну перерву на мені було дві корови, потрібно було їх видоїти. Не знаю, яким чином, десь років 14-15 я додумалася до того, що та робота, яка мені не подобається, яка не цікава, або здається мені якоюсь великою, відлякує мене, коротше, можна ділити на декілька кроків, ну або на декілька етапів. От як я поділила оцю справу, яка здавалася мені нецікавою. Першим кроком це було дійти до тирла, тобто потрібно було пройти 1 кілометр. І оцей свій уявний умовний список я викреслюю крок 1. О, дійшла, вже добре, уже мінус 1. Потім крок 2 – видоїти двох корів. Видоїла корів, знову викреслила мінус крок 2. І третім кроком, друзі, було дійти з цими відрами обратно додому, оцей кілометр повернутися. І знову я викреслювала у свій умовний список крок 3. Таким чином, друзі, ця справа мені вже здавалася не такою й страшною. Зараз, друзі, також, коли є якась рутинна така робота, або не подобається, або не цікава, але ж робити її потрібно, я також ділю на декілька кроків, і після кожного кроку я себе похвалю. О, мінус один крок, о, молодець, о, і тут уже легше. Уже попереду чекає щось цікавеньке. До чого тут корови, подумаєте ви? А скажу вам так, якщо, наприклад, у вас попереду чекає сесія, багато заліків, екзаменів, курсові роботи, попробуйте їх поділити умовно на декілька кроків. І після кожного кроку позитивне підкріплення. Здали курсову роботу? Молодець, дуже добре, мінус один крок. Здали один залік, знову викреслили, мінус крок 2. Здали третій якийсь екзамен, знову викреслили, мінус крок 3. Таким чином, у вашій голові будуть отакі маленькі перемоги, тому що після кожного кроку ви себе похвалите, і потім оці маленькі перемоги складуться в одну велику перемогу, яка буде називатися здача сесії. І пройде вона, друзі, не в такому стресовому для вас стані.